Вітаю всіх! Сьогодні буде тема, яку я абсолютно не планувала. Я хотіла зробити, як останнім часом я намагаюся робити швидкі розклади або експрес-розклади. І сиділа, думала, на яку тему. І поки думала, обирала колоди. <laughs> Як тільки я взяла в руки колоду, мені чомусь таке, така фраза прийшла в голову: я шепну тобі на вушко. І при тому, поки я доставала цю колоду, ця фраза в мене грала, як ота заїджена платівка. Я не знаю, що це значить, чесно. Ну, спробуємо подивитися, чому б то кажуть і ні. Три позиції, як завжди. Перша – турмалін, друга – моховий агат і третя – сердолік. Колода сьогодні одна. Це, звичайно, у нас класична таро. Тож, давайте. Я шепну тобі на вушко. Одиничка. Я шепну тобі на вушко двійка. І я шепну тобі на вушко позиції номер три. Але так як я любопитна людина, я не можу спокійно пройти. Тож давайте уточнимо, а хто шептатиме на вушко? Хто шептатиме? Одиничка, двійка і, відповідно, трійка. Ну що, карти на столі, камінчики на столі. Обирайте, як вашій душі заманеться. Хочете на камінчики орієнтуйтеся, хочете на номерки. Ну, або, зрештою, рандомно, заплющивши очі, будь-як. Турмалін. Вам шепчу. Що там? Перевернутий дурак. Ха. Знаєте, що саме цікаве? Тільки я перевертаю карту, а мені кажуть, я не дурак. <laughs> Ну, я не сперечаюсь, чому би і ні. А, мається на увазі, це одинички чи якась людина? Ні, якась людина. Якась людина хоче бути з вами відвертими. По сімки жезлів. Чоловічий рід? Ні-ні-ні, однозначно чоловічий, ще й по е, страшному суду тут хтось такий дуже громкий. І одразу, якщо ми говоримо про чоловіка по страшному суду, це говорить, що у людини може бути високий зріст, у людини може бути дуже такий гучний голос, далеко чутно. У людини може бути такий сміх, знаєте, як то кажуть, розкатістий, як, не знаю, як то рокот грому, от що ж типу того.
У людини може бути ще, ну, як би це пояснити, або широкі руки дуже, або ем, великий розмір ноги. Ну, тут ще, знаєте, щось таке велике. От дивишся на людину і розумієш, непроста людина. Ну, добре, то хто шепче? Ця людина, ага. Ця людина, яка, яку ви або не підпускаєте до себе, бо тут король жезлів перевернутий, або яка не може підійти до вас. Але по правосуддю йому як дали право голоса, і він, типу, передав. Я шепну тобі на, на ушко, я не дурень. Добре, перевернутий король жезлів. Що це означає? Ну, ви, скоріш за все, з цією людиною або не йдете в відкриту комунікацію, або поки, або поки що не наважуєтесь йти в відкриту комунікацію. Давайте я тепер ще уточню одне питання, яке я випустила по першій карті. А що значить «я не дурак»? Ну, або «я не дурний». М-м, говорить, що о, він доволі таки може цінний бути для вас. І притом зараз я не обов'язково стосунки розглядаю. Тут може бути і момент фінансів, тут може бути і момент стабілізації якихось ситуацій. І в той же самий час це може бути людина, на яку ви можете спертися. Ну, саме банальне це морально. Тож показують, що четвірка пентаклів – це людина, яка зараз стабільна. І я не можу розглянути в даному контексті четвірку пентаклів як якусь жадіну або як якусь людину, яка не готова давати енергію. А так, можливо, це на зараз здаватиметься так, але враховуючи, що тут у нас карта випала ще перевернутий король жезлів, людина показує, що, ну, слухай, якби немає зараз шансів або не, не дані якісь шанси, щоб я мог собі себе проявити. Ну, а стрибати, як то кажуть, на одній ножці, ну, то вже ж, вибачте, не при вчині. Одинички. Тож, така вам мала прийти інформація. На цьому я вам дякую. Та будемо йти до двійок. Двічки. Двічки. Що вам шепчуть на вушко? Чи шепочуть, правильніше буде? Сімка чаш. От тут вже якийсь змій-спокусник. Ай-яй-яй. Вже ж чого тільки не обіцяють. <laughs> Добре, цей Асмодей, він якби може це дати? Чи тут у нас, ба, верніше, як, бажано видається за дійсне. Може дати? Чи все ж таки ні? Ну, не зовсім. Не зовсім. Перевернуте правосуддя показує так, що щось глобальне таке, дуже кармічне – ні. Скоріше, тут по двійки чаш показують більш звичайне партнерство, яке ви о, звикли бачити у власному житті. Може бути здаватися так, що от якась людина або якась взаємодія з якоюсь людиною, вони такі прям дивитеся і думаєте, вау, це точна карма. Вам кажуть, ні, ні, кармічності тут немає. А от о, цікавий союз може вийти. Що можуть двійки отримати від союзу з тим або з тією, хто шепоче? Короля Пентаклів. Ну, тут може бути і про стабільність, тут може бути і про партнера, партнерку, і тут може бути про матеріальну складову. Тому я б сказала так, що в кожного це програється по-своєму. Єдине, якщо хтось вважає, що, до прикладу, я почну взаємодіяти з цією людиною, і в мене вирішаться всі проблеми. На жаль, я так не можу сказати. Чітко говорять, що людина приходить для партнерства, але це партнерство, воно не має глобальності. Іншими словами, ви можете при взаємодії з цією людиною щось заробити, але це не буде, знаєте, прям такий заробіток, який докорінно змінить ваше майбутнє. Ні. Це просто можливість трішечки підлатати десь якісь моменти або нюанси. Якщо ми говоримо про партнерство, то так, тут партнер може приходити для того, щоб дати вам певні можливості, але це не означає, що разом з цими можливостями він вам принесе і а, мішок грошей. Ні. Тут більше показує, що це може бути постійний партнер, а вже щодо матеріальної складової, тут вже прийдеться напрягтися обом. І так само, якщо ми говоримо про партнерство. Вам говорять, що ви можете вийти, ну зараз не про стосунки, вийти в партнерство, але вкладатися маєте вдвох. Хто шепоче? Той, хто не уходить. Таке враження, що хтось стоїть за воротьма і вам все ніяк не достучиться.
Чоловіча енергія чи жіноча? Ні, тут чоловіча енергія, тут чоловіча енергія. А, при тому, я б сказала, інколи така різкувата. У людини може бути такий, чомусь хочеться сказати, несносний характер. Може до кінця відстоювати свою точку зору, свою правоту, провокувати на момент не конфліктів, а скоріше такий, знаєте, соревновательний момент. Може ще при цьому по сімки жезлів, що саме цікаво, несвідомо наштовхувати на цікаві варіанти. Як це може відбуватися? От десь хтось вперся, як то кажуть, лбами, і не ви не поступаєтесь, ну або хтось інший, не ця людина не поступається. І от коли починається оцей процес поштовхування лбами, сипеться інформація з двох сторін, бо кожен же хоче доказати своє. І ви розумієте, що вам стільки прийшло плюх цікавих, стільки інформації, яку можна і так використати, і сяк. І... Ну, вау просто. А чого не, не хочу уходити? Перевернута вісімка кубків. У вас диявола бачу? Чи сам? Тут людина дуже прив'язлива, розумієте? Тут людина дуже прив'язлива. По трійки мечів. Вона пречудово може розуміти, що... Давайте так, людина не вміє вчасно відпускати. І ця людина пречудово розуміє, що це її таке не зовсім гарна риса характера. По трійки мечів може і розчаровуватись, може і розуміти, що оцей дьявол, особливо через сімку жезлів, де протистояння, де оця впертість, не всім подобається і не всі готові комунікувати. І ну, я поки що не можу сказати, що ці моменти з позиції цієї людини пропрацьовані. Не можу. Хоча, скажу ще раз, людина, ну, визнає, що це не зовсім правильно, ця її поведінка. Угу. Тому й не уходить, що не вміє відпускати, або не хоче, або боїться, або не готовий. Коротше, в кожного може бути своя історія. На цьому, двійки, я так само вам дякую за перегляд. Так, тихо. І будемо переходити до варіанту номер три. Так, трійки, зараз я перемішаю колоду і йдемо до того, що вам шепочуть. Лицар Пентаклів. Що це у нас? Про те, що хтось набере швидкість, чи про те, що хтось не туди летить?
Набере швидкість? Чи не туди летить? Ні, кажуть, набере швидкість. То хтось чи щось? О, ні-ні-ні, кажуть, якесь сонечко з грохотом прилетить в ваш простір. Притому карта Сонця – це може бути людина вогняної енергії. Це може бути вогняні знаки зодіака. Це може бути дуже яскрава людина, трішечки егоїст, а у когось і не трішечки егоїст. До речі, комусь може це говорити про те, що найближчим часом діти до вас приїдуть. Або, зрештою, відбудеться зустріч з дітьми. І отут би я хотіла уточнити. <clears throat> Карта Сонця. Тут у нас іде чоловіча енергія чи жіноча? Ні-ні-ні, чоловіча, чоловіча. Яке сонечко для вас, до вас прикотиться. Добре, ну для чого це сонечко котиться для трі... до трійок? Для вісімки пентаклів. Ха-ха. Ну, дивіться, тут показують, або прийде такий манерний помічник, який допоможе вам або ж на роботі, або в моменті заробляння грошей. Для когось може прийти манерний помічник, який допоможе пропрацювати якісь родові моменти. Бо вісімка пентаклів інколи говорить і про це. Ну, або іншими словами, як зробити відкуп за певні нюанси, назвемо це так, вашого роду. Ну, а можливо, і вас. Бо всі ми зі своїми нюансами. А, добре, а що дасть ця вісімка пентаклів трійкам? М-м, не розбите серце. Але, <laughs> а що тоді? Можливість діяти. Можливість діяти або отримувати перемоги. Десь ви трішечки пасуєте, вам треба дати, вибачте, трійки за це слово, невеличкий копнячок. Так от прийде людина, можливо, яка вас буде дуже драконить, до безобразія, але повірте, от вона вас має як трішечки вивести з себе для того, щоб ви вийшли на якісь а, такі своєрідні горизонти. Що саме цікаво, не обов'язково ця людина прийде а, саме в реальному світі. Може бути такий варіант, коли в соцмережах ви прочитали якийсь пост, там, ну, або ще якусь заметку, чи фото побачили, ну, неважливо що. І це вас настільки розізлило, що ви такі прям не знаєте, куди свою злость діть. А тоді так, підожди, давай займемо свої руки чимось корисним, якщо у нас, ну, скажімо, дуже така гаряча голова.
І от таким чином ви переналаштовуєтесь на оцю вісімку пентаклів, ви відпочиваєте, ви надаєте собі більшості, я б сказала, можливість відпочити вашому розуму, вашим думкам і далі з новими силами до нових горизонтів. Ну, то хто шепоче? Ха. Зараз буду уточнювати. Ага, ну слава Богу. Внутрішній. Ага. Говорять, що передає вам це людина, вона присутня в фізичному світі, а зараз переживає такий момент виходу з десятки мечів, ну, вже з неї вийшла, і по двійки пентаклів намагається себе або віднайти в цьому світі, або зрозуміти в цьому світі, або, зрештою, якби більш-менш так гармонійно пов'язувати себе із цим світом. Ви цю людину знаєте? Ні. Ні, ви цю людину не знаєте. Можливий варіант, що десь через когось, шістка чаш тут може прочитатися, як і родинний сценарій, тобто через яких дальніх родственників знаєте, або може бути, знову ж таки, як я приводила приклад із соцмережами, коли там хтось із близьких друзів, кого ви вважаєте ледь не родиною, лайкнув той пост, прокоментив, ну будь-що. І ви на нього зреагували. Тож, у вашому випадку це відбуватиметься саме так. До речі, для когось може дійсно прийти людина вже, ну, якби в реальному житті, якщо ми не беремо соцмережі. Але знову повторюся, що тут, скоріше за все, момент приходу відбудеться через когось. І тут якби вас попереджають, що я йду, готуйся. Ну, враховуючи сонце, враховуючи е, оцей момент егоїстичності, <laughs> я не дивуюсь, чому попереджають. А для тих, кому я казала, що діти мають приїхати, шістка чаш підтверджує, що так, як має родина зібратися докупи. Тож на цьому я вам дякую за перегляд і, як завжди, зустрінемось.